Три російські дрони «Камікадзе Шахід» збили на Житомирщині близько другої ночі двадцять другого березня сили протиповітряної оборони. Про це на своїй сторінці у мережі Telegram написав Віталій Бунечко, голова Житомирської О В А. Наслідки російських обстрілів, за його словами, такі.
Пошкодження зазнав один з об'єктів інфраструктури області. Жертв і постраждалих від цього інциденту немає.
Речниця обласної прокуратури Тетяна Гоша розповіла, що внаслідок атаки пошкоджений житловий будинок та зруйнований об'єкт критичної інфраструктури. Відкриті кримінальні провадження.
Внаслідок атаки уламками дрона пошкоджено дах будинку у селі Коростенського району. Іншою бомбою завдано руйнування та пошкоджено виробниче устаткування об'єкта важливої інфраструктури на околиці Житомира. Обстріл спричинив пожежу на значній площі. Триває ліквідація пожежі силами Де Ес Ен Ес.
Дмитро Клименко, Тетяна Білік, Суспільне новини, Житомир.